Друзі, всім привіт! Е, Я не думав, що буду записувати таке відео, але у мене для вас погана новина. Я уходжу з каналу. Я. У мене, ну, виникли деякі проблеми, і я вже не знаю, куди діватися. Я, ну. Я вже не знаю, що мені робити. Тому я вирішив, що я більше не буду знімати відео. От. Е... Що вам ще сказати? Я не знаю, може, я повернусь, може чи ні, ну. Але все ж. Єдине, що я вам можу сказати, я уходжу. Ну, у мене, я ще раз повторюю, у мене виникли деякі проблеми, і треба ж їх вирішувати, а я трошки не встигаю, і тому я уходжу з каналу. Може, я ще раз повторюю, може, я повернусь. Але не знаю. Тому бажаю вам успіхів. До зустрічі. Знаєте, от тут у мене зараз двері стоять. Знаєте, скільки я сюди приходив, скільки я, скільки у мене ідей було, скільки я придумував е, ідеї для нових відео там. А зараз Я вже не знаю, чесно, що сказати. Я. Якщо у мене там. Якщо, ну. Якщо у мене все налагодиться, то, можливо, я повернусь. Але я вам напряму кажу, я не обіцяю вам, я вже не знаю. Тому я скажу вам тільки єдине. До нових зустрічей. Е, дякую, що, що ви дивилися мої ролики. Дякую вам, що ви просто були зі мною. А зараз. Тому, що я можу сказати вам, це. Хоча я вже не думаю, що ви повернусь. Бо у мене зараз, ну, не дуже ситуація. Тому, може, колись зустрінемось.